Доброго дня, дітки! Сьогодні ми поговоримо про пори року зиму, а саме про її останній місяць, тому що сьогодні він до нас прийшов. Як він називається? Правильно, місяць лютий. І я дуже люблю пори року зиму. І гадаю, що у вас також є за що її любити. Я, наприклад, дуже люблю за сніжинки та соковиті мандаринки, а ще обожнюю мерехтіння ліхтариків. А за що любите її ви? Назвіть мені. Ми вже давно з вами знаємо, що останній місяць зими називається лютий, тому сьогодні поговоримо про нього. Кожен місяць має свої народні прикмети. Сьогодні розглянемо народні прикмети місяця лютий. Говорять, що лютневі прикмети – це метелиці і замети. Хто з вас може мені пояснити, чому саме так говорять, чому метелиця і замети є лютневими прикметами? А ще кажуть, якщо ворона заховала дзьоб під крило, то сильно похолодає. Як думаєте, чому? Наступна прикмета – це лютий багатий на сніг, а квітень щедрий на воду. Як гадаєте, чому якщо лютий багатий на сніг, тобто в лютому багато снігу, то в квітні буде дуже багато води? Так, правильно, тому що в квітні весь сніжок буде танути, молодчинки мої. Наступна прикмета. У лютому багато інею, влітку багато роси. Поміркуйте, чому саме так говорять? І остання прикмета. Лютий ведмедеві в барлозі бік гріє. Поясніть мені, чому саме так виходить? Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Давайте зараз кожен з вас назве мені свою улюблену зимову розвагу. Я слухаю. Так, всі розваги, що ви назвали, мені також дуже подобаються. До нових зустрічей. До побачення!